Захист проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему "Інтернет-магазин продажу парфумерії", сорок восьмий варіант, студентом групи І П двадцять два Мацькевич Ярослав. Завдання: розробити проект з тривалістю розробки один місяць, з учасником розробки два розробника джуніора і один тестувальник з бюджетом дві тисячі доларів. Це основна інформація про розробку. План розробки. Перше – це створення специфікації, організація процесу розробки з допомогою Jira, визначення ролей та їх функцій, створення продукт беклога та бета та альфа тестування. Це основний план розробки. Після цього є опис продукту. Програмне забезпечення, що розробляється, це веб-сайт для продажу парфумерії різної категорії та від різного виробника. Тут описано, які основні етапи розробки, основні етапи завдання сайту та завдання від розробників. Додаток також має бути застосований на комп'ютер, телефон та планшети з допомогою веб-браузерів, що підтримується JavaScript. Також була розроблена специфікація, де виписані вимоги, основні елементи якої є мета, проект, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів. Основні етапами розробки була організація, виставлені по даті проекту. Це є перше, це організація, це створення специфікації, початок розробки, призначення голови відділу та розподілення задач між розробниками. двадцять третє листопада це є проектування, створення інтерфейсу, наступне це тестування, залучення тестувальників до роботи, тест всіх функцій проекту та реалізація, реалізація всього, що було заплановано. І на кінець це відправка замовнику, коли вже проект буде закінчений, розробка. Ролі розробників. Це є основні ролі розробників: це девелопер, особа, що створює дизайн та реалізує функціонал, і Q A – це тестувальник, яка здійснює тестування продукту, описує характеристики знайдених помилок та надає вказівки по їх усуненню. Також Scrum Master – особа, яка веде облік та створює Product Backlog, та Product Owner – людина, яка представляє інтереси кінцевих користувачів та їх зацікавленість у продукті, та, та представляє команду, яка включає розробників. Основними також особливостями додатку має бути це створення нових облікових записів за допомогою вже існуючих, тобто облікових записів Google, Twitter, Facebook. Використання було використано середовище відстеження помилок від фірми Atlan, Atlassian, це є Jira Software.
В неї було розроблено, в неї є зручний інтерфейс, вона розроблена у дві тисячі другому році компанією Atlassian, доступна двома версії, це і хмарна, і серверна. Зараз Jira включає в себе три проекти: це Jira Software для розробників, Jira Service Desk, підтримка проекту, і Jira Core, управління проектами, кожен з яких можна купувати окремо. Було використано Jira Software. Планування та організація розробки. Для кращого розпланування та розробки процесів було використано Product Backlog, що є частиною е, технології Scrum. Scrum – це кістяк процесу, який включає набір методів і попередньо визначених ролей. Як, як вже було сказано, головними дійовими особами це є Scrum Master, той, хто опікується процесами, веде їх, працює як керівник проекту, та власник продукту, людина, яка представляє інтереси кінцевих користувачів. Протягом, е, середній спринт два тижні до місяця. Найкраще це є чотирнадцять днів. Тривалість визначається командою. Працівники створюють функціональний ріст програмного забезпечення. Набір можливостей, які імплементують кожного спринту, приходять з етапу, що має назвати Product Backlog, тобто документація записів та на виконання робіт, які, най, які має найвищу пріоритетність за, за рівнем вимог. Повинні бути виконані всі задачі, що знаходяться в Product Backlog. Зупинити е, на виконання робіт, що визначить протягом наради планування спринту. Також проводяться ті мітинги, наради, е, які проводить Scrum Master з е, командою розробників. Як показує практика, це дає, це дає більш е, взаємодії між керівником процесу та підлеглими розробниками. Планування та організація розробки. Було роз... З допомогою дошки можна відобразити зручним інтерфейсом, які основні цілі, які зараз стоять в розробці, які готові вже виконані, та які, наприклад, форс-мажорні ситуації або інші типи е, задач, які можна самому організувати. Графіки. Для, для, для кращого наглядного розуміння е, е, процесів, задач, які стоять перед розробником, було використано е, е, додаток Web, Webs Gantt Chart. Він додає можливості гранту, тобто графіків з дотриманням всіх вимог правил користування цілей. Також можна використовувати і аналог, який є в, в Jira Software, але він не дуже, але він обмежений, оскільки сама система є платною, а безкоштовна версія Jira обмежена можливості. От як виглядає інтерфейс використання гранту в, в середовищі Jira Software. Можна, як бачимо, можна визначити час виконання, початок виконання епіку або, наприклад, задачі, цілі. Також зображення підзадачі, розробники, які має, які приймають в цьому участь, дата початок і дата закінчення цілі задачі.
Було визначено основні такі ці е, елементи беклогу. Це є, е, вони групуються по важності, importance. Е, також можна короткий, задано короткий опис, і що воно представляє себе, і примітки, які для скрам-майстера для подачі завдання розробникам. На основі цих даних та подальшому буде створено, визначено story point и і вже задано в backlog, розділено на спринти. Також було розглянуто ризики з форс-мажорних ситуацій, які можуть виникнути під час розробки. В даному випадку було форс-мажор, це є затримка розробки специфікації. Форс-мажорна ситуація також виділяється story point. Також було проведено бета та альфа-тестування і повністю описаний процес, який був розведений, проведений під час розробки. Це є частиною плану, і він успішно виконується Q A розробниками. Було проведено аналіз заробітної плати розробників, і з цього визначено кількість розробників. Це є два розробника девелопера і один Q A. Також Scrum Master і Product Owner. Дякую за увагу. Захист закінчений.